Добрий день, любі дітки і шановні батьки! Сьогодні наше заняття присвячено темі осінні павутинки. Дітки, погляньте уважно і скажіть, кого ви бачите на дошці. Так, це павучок. Який, дітки, павучок? Він маленький, гарненький. А що вміє робити павучок? Бігати, повзати, ловити мух, ткати павутинку. А де він сидить? Так, павучок сидить на павутинці. Погляньте на павутинку і пригадайте, де ви нещодавно бачили багато таких павутинок. Так, на дворі, під час прогулянок. Пригадайте, якими вони були? Павутинки були легенькі, красиві, тоненькі, сріблясті. А що трапляється з павутинками восени? Вони летять у повітрі. Це означає, що настала пора, яка називається бабине літо. Дітки, коли настає така пора? Восени. А яка погода стоїть під час бабиного літа? Ясна, сонячна, досить тепла. А хто ж плете ці паутинки? Павучки, молодці! Настала пора бабиного літа. Дні стоять ясні, сонячні, погожі. Вдень на дворі майже як влітку, тепло. Холодні лише ранки та ночі. У цей час майстри-павучки вирушають на своїх паутинках у подорож. У лісі, сквері, парку і просто біля дерев можна побачити, як маленькі павучки летять на своїх сіточках-павутинках. Легенький вітерець несе їх. Так павутинки летять, мов казкові килими літачки, тоненькі, красиві, майстерно зіткані павучками-ткачами. А зранку на них сяють під промінчиками сонця крапельки сріблястої роси. Незабаром настануть холоди, і павучки, як і решта комах, заснуть аж до весни. А поки хочеться побажати їм доброї мандрівки, щасливої подорожі. Сонце шле востаннє нам тепло, значить, літо бабине прийшло, кличе осінь в мандри павутинки, і летять вони, немов пушинки. Дивовижний плавний це політ. Тепла осінь шле нам свій привіт.
Незабаром, дітки, скінчиться бабине літо, і павутинки закінчать свій політ. А зараз, як побачиш срібну павутинку і неначе бачиш, як останні теплі дні прощаються з нами. І стає нам на душі як? Сумно, невесело, шкода літечка, тепла, що минуло. Ось така вона, осіння пора. У ній і радість, і легенький смуток.